16 листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Професійне свято людей, які забезпечують населення інформацією. Перші вітчизняні телевізійні передачі з використанням електронної системи з високою чіткістю зображення розпочато у 1951 році у Харкові групою радіоаматорів. З кінця цього ж року у Києві почав діяти телецентр. З того часу жителі України почали не лише чути, а й бачити свіжі новини власними очима. На Херсонщині своє ж вагоме місце посідає телеканал «ТВій ПЛЮС». Дивіться прямо зараз. День телебачення та радіо для творчого колективу нашого телеканалу – це не просто професійне свято. Щодня творчий колектив телеканалу «ТВій ПЛЮС» плідно працює, аби забезпечити вас, наших глядачів, цілодобовою, оперативною, повною та неупередженою інформацією про усі цікаві події. Щороку телеканал творчо зростає та розвивається, створюються нові перспективні проекти. Очолює телеканал заслужений журналіст України Лариса Кравченко.
Професійне свято, як відомо, це завжди зайвий привід проаналізувати свою роботу. Телеканалу «Твій плюс» є дійсно чим пишатися, адже ми реалізуємо кілька цікавих проєктів. Це, як відомо, перший телевізійний телефестиваль «Таврійська зірка», який вже добігає свого завершення. Не менш цікавим є і спільний проєкт з академічним ліцеєм імені Олега Мішукова, де ліцеїсти першого і другого курсів навчаються журналістиці на базі нашого телеканалу. Але ми пишаємося цим, як завжди, тільки у своє професійне свято. Ми постійно рухаємося вперед. Я щиро бажаю всім своїм колегам, телевізійникам, радійникам, працівникам зв'язку теж постійного руху вперед, адже, кажуть, світ є таким, який ти сам. Я бажаю, шановні колеги, щоб ваш світ завжди був цікавим, як саме життя. Зі святом вас!
Вже більше 300 талановитих дітей Херсонщини взяли участь у фестивалі «Таврійська зірка». Фестиваль «Таврійська зірка» вже об'єднав талановитих та обдарованих дітей у різних видах та жанрах мистецтва. Всі учасники телепроекту взяли участь у зйомках відеокліпів та майстер-класах із провідними викладачами. Наразі колектив телеканалу плідно працює над підготовкою до масштабного гала-концерту, яскравого та феєричного фіналу «Таврійської зірки».
Будемо проводити гала-концерт. Визначилися 19 грудня на День Святого Миколая гала-концерт «Таврійська зірка», де проводиться конкурс по нашому телебаченню ТВ+. Уже ми підходимо до цієї дати, і я скажу, побачили велике піднесення сьогодні нашої талановитої молоді в цьому напрямку.
«Таврійська зірка» не просто конкурс талановитих дітей, це значний крок у розвиток творчого потенціалу херсонської молоді та можливість талановитим дітям потрапити на екрани телевізора.
Мне очень нравится этот фестиваль, нравится его задумка, нравится его провождение. И я счастлива, что сюда попала. Я знаю, что это первый телевизионный фестиваль в Херсоне. Это фестиваль для того, чтобы дети раскрыли свои таланты, чтобы показали себя.
Большущее спасибо каналу «Твой плюс» Показывают талантливых детей. Не только у меня дочь талантливая, но я думаю, очень много детей вот на самом деле в городе Херсоне и в области. Это все-таки наше будущее, даже наши мечты, и вообще мечты сбываются.
Плідно співпрацює телеканал «Твій плюс» із управлінням органів внутрішніх справ Херсонської області. До професійного свята Дня телебачення та радіомовлення за творчу наполегливу працю, професіоналізм та сприяння органам внутрішніх справ у виконанні покладених обов'язків щодо зміцнення законності, захисту прав та свобод громадян всьому колективу телеканалу «Твій плюс» було вручено почесну грамоту начальника УМВС України в Херсонській області генерала-майора міліції Валерія Літвіна.
Уважаемые коллеги, разрешите вас от имени руководства УВД Херсонской области, лично от генерал-майора милиции Валерия Валерьевича Литвина, поздравить вас с профессиональным праздником, пожелать вашему каналу творческих успехов, творческого долголетия. И мы любим, смотрим и ценим вас.
Вже протягом кількох років поспіль телеканал «Твій плюс» співпрацює з Генеральним консульством Республіки Польща в Одесі. Майже рік глядачі нашого телеканалу мають змогу вивчати польську мову завдяки нашому телепроекту «Вивчаємо польську мову». Вже традиційними для творчого колективу стали візити до Польщі, де журналісти нашого каналу мають змогу отримати закордонний досвід та познайомитися із традиціями та життям дружньої країни. Вже незабаром ми знову порадуємо своїх глядачів новими фактами із життя Польщі, адже незабаром наші журналісти вкотре відвідують європейську країну.
Той факт, що українці не лише цікавляться Польщею, а ще й вивчають мову, для нас дуже важливо.
Chrysonia interesują się językiem polskim, kulturą polską, to jest dla nas jak najbardziej satysfakcjonujące i bardzo nas to cieszy.
Ми всіляко будемо допомагати їм в цьому. А те, що ваш телеканал так активно веде польську тематику, є наочним прикладом євроінтеграційних процесів.
A również cieszy nas otwarcie telewizji, że organizuje, że i wychodzi naprzeciw z jednej strony potrzebom czy zainteresowaniom
Ми вам дуже вдячні за це. Те, що херсонці додатково вивчають польську мову за допомогою вашого телеканалу, для них відкриває теж багато можливостей, приміром, працювати чи навчатися в Польщі. До речі, у нас зараз багато навчальних програм, які ми можемо запропонувати молоді України, зокрема Херсона.
telewidzów, a z drugiej strony też jakby ku naszej radości prowadzi lekcje języka polskiego i my.
Програми цікаві, можна навчатися, а ще й отримувати стипендію.
Ще одним не менш важливим та перспективним проектом, який започаткував наш телеканал, став спільний телепроект із Херсонським академічним ліцеєм імені Олега Мішукова, завдяки якому ліцеїсти, які навчаються на спеціальності журналістика, отримали змогу професійно володіти навичками творчої професії, яку обрали. Профільне навчання відбувається на нашому телеканалі. Тож творча молодь ліцею вже має чим похвалитися. Це і телепрограма «Тінейджерські новини» і виготовлені самими ліцеїстами інформаційні відеосюжети.
Я вважаю, що «Твій плюс» – це майстри свого діла. І ми зробили, я не знаю, як воно вийде, а вважаю, що вийде добре. Коли дитині, ліцеїсту комфортно, комфортно навчатися, комфортно жити, комфортно йти на заняття, це все.
І для цього ми створили цей проєкт.
Здобутків за останній рік у телеканала «Твій плюс» немало, проте наш колектив на чолі з генеральним директором, заслуженим журналістом України Ларисою Кравченко, ніколи не стоїть на місці. Адже головними показниками нашої роботи є відповідальне та творче ставлення до справи, зваженість, об'єктивність, оперативність у висвітленні подій. А плідна праця та вагомі здобутки є запорукою успішної роботи нашої компанії.